Доброго дня всім учасникам конференції. Вас вітає Рівненська обласна наукова медична бібліотека. Сьогодні ми б хотіли коротко ознайомити вас із періодикою медико-фармацевтичного напряму, що надходить до нашого фонду. І перше видання – це Український науково-медичний молодіжний журнал. Це журнал широкого профілю, він висвітлює наукові досягнення молодих вчених в сфері клінічної та теоретичної медицини, фармакології та стоматології. Щодо українського медичного часопису, то це видання, яке охоплює широке коло медичних дисциплін. Він публікує результати оригінальних досліджень, оглядові статті, клінічні випадки. Окрім того, у часописі публікуються навчальні матеріали для післядипломної освіти лікарів. Наступне видання – «Вісник медичних і біологічних досліджень» та «Вісник наукових досліджень». Ці обидва видання вони публікують оригінальні дослідження, аналітичні статті, систематичні огляди, клінічні випадки, матеріали наукових форумів з широкого кола медицини. Щодо першого видання «Вісника медичних і біологічних досліджень», то він публікує матеріали наукових форумів, які охоплюють біологічні науки та медсестринство. Наступні два видання «Експериментальна і клінічна медицина» та «Здобутки клінічної і експериментальної медицини». Окрім публікацій результатів оригінальних наукових досліджень, вони знайомлять широкий загал науковців та лікарів з останніми досягненнями в медичній науці і практиці, висвітлюють питання викладання медичних дисциплін у вищих навчальних закладах. Медична наука України та медичні перспективи – це багатопрофільні медичні журнали. Вони знайомлять читачів з досягненнями в галузі теоретичної, клінічної та профілактичної медицини, а також лекції публікують, оригінальні випадки з клінічної практики, рецензії і відгуки на монографії, публікації, статті про відомих вчених. Актуальні питання фармацевтичної і медичної науки та практики та фармакологія та лікарська токсикологія – це журнали, які на своїх сторінках висвітлюють результати діяльності вітчизняної та світової наукової спільноти в галузі останніх технологій лікування, реабілітації та спортивної медицини, з питань лікарської токсикології, фармакотерапії, захворювань людини. Видання «Фармацевт-практик» та «Фармацевтичний журнал» – це такі спеціалізовані медичні видання для провізорів, фармацевтів, лікарів, студентів медичних та фармацевтичних навчальних закладів. Публікують досягнення останніх фармацевтичних досліджень, актуальні питання розвитку науки та інноваційної діяльності, сучасний стан та перспективи досліджень фармацевтичної науки як в Україні, так і в світі.
Видання «Фармацевтичний часопис» та «Клінічна фармація», вони публікують оригінальні статті та огляди, відображають передовий досвід і результати наукових досліджень у фармацевтичній галузі згідно відповідних розділів. Це можуть бути фармацевтична технологія, біофармація, гомеопатія, біотехнологія, інформаційні та інноваційні технології у фармації, фармацевтична освіта та інше. Вісник стоматології та Український стоматологічний альманах, вони висвітлюють сучасні досягнення української стоматології. У журналах публікуються оригінальні статті з клінічних, експериментальних і фундаментальних наукових праць, огляди та описи складних клінічних випадків. Журнал «Імплантологія, пародонтологія та остеологія», він заснований Асоціацією імплантологів в Україні, це є офіційне видання цієї асоціації. Спеціалізоване видання, воно не має аналогів, і воно призначене для стоматологів, імплантологів, пародонтологів і щелепно-лицевих хірургів. Щодо Дент-арту, то видання присвячено естетичним напрямам прямої та непрямої реставрації, ортодонтії, ендодонтії, пародонтології та хірургії. Журнал має практичну спрямованість і містить відомості про сучасні технології та матеріали. Щодо видань «Клінічна стоматологія» та «Сучасна стоматологія», вони спрямовані на висвітлення нових досягнень в науці, освіті та практичній стоматології. Вони також публікують клінічні спостереження, спеціальні статті з теми терапевтична стоматологія, хірургічна стоматологія, ортопедична стоматологія, експериментальні дослідження та інше. Всі ці видання можна, з цими всіма виданнями можна ознайомитися в нашій бібліотеці або ж замовити їх на електронну доставку. Всі послуги є безкоштовними. Дякую за увагу.